Як розмовляти з дітьми про мистецтво? Художники. Що робить художника великим? Великий художник змінює бачення не лише інших митців, а й глядачів. Після нього вже не можна писати так, як до нього. Він входить в історію мистецтва, оскільки його творчість втілює глибоко оригінальне й новаторське бачення світу, що здатне вплинути на дуже багатьох. Його твори, вкорінені в епоху, протистоять примхам моди, принаймні, принаймні у довготривалій перспективі. Він великий, бо, впливаючи на інших художників, стає зразком для наслідування і водночас наслідувати його неможливо. Леонардо да Вінчі відкрив ефект світлотіні, ілюстрація шість. Караваджо першим посилив стилістику нічних сцен використанням цього ефекту, ілюстрація десять. Патіні розвинув пейзаж, ілюстрація сім. Дега цікавиться виражальною мовою тіла, ілюстрація двадцять. Як вчились і вчаться художники свого ремесла? У середні віки чи в добу Відродження ця наука почалася дуже рано. Дитину років з десяти приводили в майстерню визначного художника. Спершу треба було навчитися всього, що стосувалось приготування фарб, як розтирати каміння в порошок для барвників, як їх розчиняти і тому подібне. Щойно тоді можна було братися до рисування ескізів, а потому до писання картин. На це йшли уроки, впродовж яких учень працював під майстром і лише в окремих випадках ставав співавтором. А майстром, коли вже міг взяти замовлення від особисту відповідальність, починав працювати на себе сам, відкривав власну майстерню, де вчив нових художників. Ось чому в минулі віки вміння володіти пензлем передавалося від батька до сина, значно рідше до доньки. У сімнадцятому столітті почали з'являтися академії, об'єднання митців задля навчання і популяризації теорії та практики мистецтва, а згодом і школи, прототипи сучасних академій мистецтв, де вчаться молоді таланти. Чи правда, що художник стає знаменитим тільки по смерті? Цю популярну думку породили відвідувачі музеїв давнього мистецтва. Вона формує враження тотожності. Відомий художник дорівнює мертвий художник. На щастя, це враження хибне, адже є стільки музеїв і галерей сучасного мистецтва. Більшість художників, твори яких можна побачити в музеях, здобули визнання і славу ще за життя. Звісно, часова перспектива дає змогу переоцінити твори митця і допомагає визначити його вплив на історію живопису. Чим триваліша слава художника, тим він знаменитіший. Чи знамениті художники завжди були відомими? Трапляється, що з плином століть зацікавлення творчістю митця змінюється. Смаки еволюціонують, твори гинуть або частково руйнуються, і це може спричинити охолодження до робіт митця.
Так було з Яном Вермеєром, ілюстрація п'ятнадцять, і Жоржем Ле де Латуром, ілюстрація одинадцять, художник сімнадцятого століття. Їх обох після тривалого забуття відкрили історики мистецтва у дев'ятнадцятому і двадцятому століттях. Сьогодні невідомо, що забуття було тимчасове, за життя цих художників дуже цінував їхній глядач. Натомість Ван Гог, ілюстрація двадцять один, цілковито невідомий за життя, став знаменитим по смерті. Новаторство його робіт сучасники не сприймали, воно виявилось ближчим для наступних поколінь. Чому так багато невідомих художників? Якщо не брати до уваги античну культуру, у текстах зафіксовані імена античних митців і описи їхніх творів, хоч самі вони переважно не збереглися. Зазвичай фіксувати дані про життя і творчість художника з'явився відносно недавно, в Італії у шістнадцятому столітті. До нас дійшли лише імена найвідоміших митців. Ідентифікація і атрибуція картин тим і ускладнюється, що мало які з них підписані. Іноді авторство встановлювали, зіставляючи твори одного стилю або опираючись на архівні документи, реєстри, записи виплат, нотаріальні акти, а іноді завдяки єдиному надписі на картині. Проте в багатьох випадках встановити особу митця неможливо, з плином часу документальні джерела знищилися і погубилися. Чому так мало жінок-художниць? Сьогодні їх багато, але колись жінки були обмежені у можливостях розвитку. Опанувати якусь професію, надто професію художника, вони змогли щойно у двадцятому столітті. Попри все, історія зберегла для нас кілька імен, які треба запам'ятати. Софонізба Ангіссола, тисяча п'ятсот тридцятий — тисяча шістсот двадцять п'ятий, Лавінія Фонтана, тисяча п'ятсот п'ятдесят другий — тисяча шістсот чотирнадцятий, Артемізія Джентілескі, тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий — тисяча шістсот п'ятдесят перший, Елізабет Віже Лебрен, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий — тисяча вісімсот сорок другий, Мері Кассат, тисяча вісімсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Один художник забув, ін-, одних художниць забули, інших так і не ідентифікували, а їхні твори загубилися серед багатьох робіт у майстернях художників, де вони працювали. Адже середньовіччя монахині чи доньки ренес-, ренес-, ре-, ренесансних митців переважно не мали права на самостійну творчість. Однак у сімнадцятому столітті деякі жінки-живописці за життя здобули собі немалу славу. Вони реалізували свої таланти збільшого в царині портрета і натюрморту, оскільки жінкам заборонялося писати оголену натуру. Поза кількома успішними винятками вони не працювали і над історичними, міфологічними чи церковними сюжетами. І віднедавна художниці стали популярним об'єктом наукових досліджень. Цей напрям започаткували американські історики мистецтва на три десятиліття тому. Хто вибирає художнику сюжет? До вісімнадцятого століття включно живописець працював на замовлення. Замовники, обраний їм художнику, складали письмову угоду. Тож сюжет за небагатьма винятками визначав замовник, який деталізував вимоги. Збереглися угоди п'ятнадцятого століття, де описані всі деталі стосовно майбутньої картини, кількість персонажів, елементи декору, Кольоровжиток, навіть у яких пропорціях. Звісно, передбачався термін виконання роботи, а іноді йшлося і про подальші услуги художника з догляду за картиною. Ця система діяла дуже довго, особливо щодо замовлень від церкви, монархів, держави. Та потрохи вона почала втрачати винятковість. Згодом, в окремих випадках у сімнадцятому столітті, а головно з початком дев'ятнадцятого століття, в епоху романтизму, митець став сам вибирати сюжети картин і сам мусив раз у раз шукати клієнтів, що були здатні їх оцінити і придбати. Чи давні художники писали лише картини? У середні віки художники-ремісники виконували будь-які види робіт, що передбачали нанесення фарб на основу. Їм замовляли не тільки картини, а й оздоблення меблів чи споруд для турнірів, знамена, хоругви, дерев'яні оправи реєстрових книг. У часи Відродження п'ятнадцяте-шістнадцяте століття ситуація змінилася, але чимало митців, крім картин, рисували проекти і ескізи декорацій для парадних процесій і тріумфів, для свят і вистав, моделі коштовних виробів. Чи часто траплялися непорозуміння між художником і замовником? Систематично. Нерідко художник не завершував полотно вчасно або не дотримував вимог щого зображеного. Історія знає випадки, коли робота потрапляла до рук замовника із запізненням на декілька років, або й не потрапляла зовсім. Траплялися претензії щодо зображених фігур, то їх забагато, то вони завеликі, то погано вписуються в простір картини чи уявлення епохи. Часом художник вносив зміни відповідно до побажань замовника. Картину, від якої відмовлялися, міг придбати хтось інший, кому вона сподобалась. В окремих випадках справу виносили на розгляд комітету, групи митців і знаті, або передавали до суду. Хто такий замовник і хто такий меценат? Замовник – це клієнт, на якого митець працював раз або більше. Їхні стосунки визначала ціна замовленої і виконаної роботи. Це міг бути об'єкт нерухомого чи нерухомого майна, проект театру чи саду, а також картина. Слово «меценат» передбачає інші стосунки, йдеться про фінансову підтримку діяльності митця чи цілого мистецького жанру. Меценатство особливо розвинулося у добу Відродження. Його рідко живила тільки любов до прекрасного. Твори мистецтва свідчили про щедрість і широту світогляду мецената, забезпечували йому особливу репутацію. У двадцятому столітті цю функцію перебрав на себе бізнес. Меценатство розвивають індустріальні компанії, банки, завдяки яким уможливлюється монтування строгих виставок, фінансування реставрацій, проведення призових конкурсів для заохочення творчої молоді. Як самовизр... виз... ви... самовиразитися, якщо працюєш на замовлення? Прийнято вважати, що художник творить у пориві натхнення, даючи волю почуттям та уяві. Це типово сучасне уявлення. Воно романтичне і досить спрощене, не узгоджується з жорсткою реальністю диктату замовника в мистецтві, що тривав віками. Живописець виявляє себе не лише через передаючи стани душі, він робить це через будь-який сюжет. Талант художника не вміння знайти сюжет, а у способі його подання, інтерпретації. Митець – це той, хто здатен задумати і втілити таку систему образів, яка б донесла нам певну ідею.
Як художники просували свої роботи? Якщо талановитий художник працював на відомого майстра, то користав зі зв'язків з його клієнтурою. Так твори художника опинялися в церквах, монастирях і палацах, і слава його зростала. А виставки в сучасному розумінні цього слова з'явилися щойно в сімнадцятому столітті, коли новостворені академії стали організовувати покази робіт своїх митців. Спершу ці роботи проходили апробацію журі, та автори воліли виставлятися, долаючи менше перепон, і потроху звільнилися від інституційних обмежень. Наприкінці дев'ятнадцятого століття набрали популярності незалежні салони і покази. Так було започатковано приватні галереї, де твори виставляють і водночас продають. Чи писали художники пояснення до своїх картин? Для багатьох текст художника – єдине достовірне джерело про твір. Значить, живопис мав би завжди бути залежним від супровідного тексту? Це хибна думка, адже сам живопис є мовою. Ніхто ж не сподівається, що, що до сонати композитор додасть пояснювальну записку. То чому щось таке мав би робити художник? Митець складає у картину візуальну ідею. Він не ілюструє ідеї, а їх матеріалізує. Художники, що писали про власну творчість, як дехто, приміром з художників-абстракціоністів, насправді пояснювали не картини, а радше свій спосіб мислення, ділячись роздумами про світовий лад. Тут постає питання, наскільки обґрунтованим є те, що кажуть історії мистецтва. Бо специфіка праці істориків, якою живляться і мистецтвознавці, полягає якраз у шифруванні того, що записане художником в образ. Очевидно, що їхні висновки повинні опиратися на багатогранні знання історії краю, історії мистецтва, життя посуття тощо.